Будь-який виїзд з окупованих територій відбувається так чи інакше через територію Російської Федерації. Наприклад, мешканці Херсонської області виїжджають через територію тимчасово окупованого Криму, але все рівно потім люди потрапляють на територію Російської Федерації. До серпня 24-го року в нас існувало два гуманітарних коридори, якими громадяни України, які мешкали або мешкають на тимчасово окупованих територіях, могли би повернутися на територію України. Один з них знаходився в Сумській області, це перехід Колотилівка-Покровка. І цей перехід працював до початку Курської операції, тобто до серпня 24-го року. Інший знаходиться в Республіці Білорусь, називається Мокрани-Доманове. І це обидва переходи, які працювали на в'їзд громадян України на територію України. Після серпня 24-го року існує тільки той, що в Білорусі. І це наразі єдиний пункт пропуску, який може дозволити мешканцям окупованих територій через територію Російської Федерації і Республіку Білорусь потрапити на територію України. Це найкоротший шлях. Всі інші через інші країни: Грузія, Латвія, Естонія, Польща, все інше довше і значно дорожче. Найголовніша проблема, що на територію Республіки Білорусь можна потрапити громадянам України виключно за наявності російського паспорту.